Друзі, всім привіт! З вами Іван Филипчук. На вулиці весна і вже більше є роботи в нас на пасіці, тому сьогоднішній відеоролик про м, пасіку. А саме, е, як допомогти бджілкам ранньою весною набрати сили, щоб матка гарно сіяла і взагалі, щоб у них був, е, була сильна імунна система. Так ось, минулого року я тестував ось цей препарат Ентеронормін, весною тестував, так само і осінню. І ті сім'ї, котрих я е, тестував ранньою весною, вони показали мені гарний результат за ціле літо. І так само зараз навесні вони йдуть одні з самих більших, займають по сім-вісім рамок. І вже на даний момент, на сьогодні, двадцять шосте березня, якщо я не помиляюсь, так, є в них по чотири, по п'ять рамок розплоду печатного, ну, з півтора ладошки з кожної сторони. Тому цього року я взяв ентеронормін, але вже оптовий ентеронормін. Минулого року використовував ось такі бутилочки, тобто такі упаковки, це маленькі упаковки, розраховані на десять бджолосімей, де є сам ентеронормін, там пісочок всередині, і також йде йодована вода. Ну і там інструкція по використанню, так, теж присутня. Цього року я взяв більші бутилки, я вам зараз покажу. Це класна штука, заливається йодіс сюди в ентеронормін. Тут бактерії починають працювати, починають розвиватися, тобто оживають бактерії. І, відповідно, через дванадцять-шістнадцять годин вони даються бджолам з сиропом там, чи з канді, або з водою. Так ось, ну, для великої пасіки брати ось такі маленькі бутилочки невигідно, а там виходить коло сімнадцяти гривень на одну бджолу сім'ю, так? Е, розхід цього ентеронорміну, якщо брати в таких упаковках, ну, тому що тут, звичайно, йде упаковка, йдуть бутилочки, і тому ціна набігає. Тому цього року я взяв ось такі каністри. Це розраховано на двісті бджолосімей. Розраховано на двісті бджолосімей ці каністри. І вони йдуть, звичайно, набагато дешевші, там до десяти гривень на одну бджолосім'ю. Теж йде йодована вода, теж йде сам порошок, ось там всередині, його там видно, так? Ось. Е, так, є у нас лист, сертифікат якості по, по ентеронорміну. Е, також є інструкція. Ну, по інструкції в самому низу я вам покажу.
Ось. Да? У весняний період з повтором через п'ять-сім днів шляхом додавання у воду, сироп, канді або білкову підкормку. Настоюється дванадцять-шістнадцять годин. Ось ви нажмете стоп-кадр, подивитесь. Ну що, заливаємо. Ну, я залив маленьку бутилочку. Залив сюди йодовану воду, яка йшла в комплекті. Треба добре збовтати, щоб там все розчинилося. Ось, розчинилося. Ну і з практики скажу, що треба, треба привідкрити, бо тому що роздуває потім бутилку дуже сильно, там бактерії починають жити, і тому бутилочку треба привідкрити. Я вам покажу, як виглядає там рідина. Ну ось. Водичка. Мікробна така трошки де жовтувата. Ось. Легенько так закручується, щоб попадало де повітря обов'язково. Так, це є. Тепер до цього поїхали.